Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні хочу, <clears throat> друзі мої, привітати вас зі святом. Сьогодні, двадцятого липня, Перунів день. День присвячений Богу війни, найвеличнішому, одному з найвеличніших богів слав'янського пантеону, Богу війни, Богу грому, блискавок, Богу Перуну. Він вважається покровителем воїнів, тому в цей день, в цей день в основному проводилися посвяти в воїни, приносилися жертви йому, освячувалася зброя жерцями. Ну, якщо розлогіше розповісти, то день починався з того, що чоловіки з піснею йшли на місце сили, на капище, саме з піснею. Так виглядали шества наших пращурів, ну, свого роду такі паради, да, військові паради. Вони приходили туди, розпалювались вогнища, вісім багать, дев'яте в центрі. Потім в цьому, в цьому колі з вогнів проводилися бої навкулачки, бої на мечах, на списах. І вважалося, що той, хто відмовиться в цей день вийти в вогняне коло на бої, ну, вважалися слабаком, і потім з цього чоловіка насміхалися, тому мало хто відмовлявся вийти на бій в цей день. Жерці забивали в цей день жертовного звіра або півня, бик чи півень, і бажано червоного кольору. І потім кров'ю півня чи бика змащувалася зброя. На щитах розкладались на капищі, чоловіки приходили туди озброєні. Якщо це не професійний воїн, просто чоловік, все одно вони приносили, в кого що було. Сокири, ножі, списи. А професійні навчені воїни приходили озброєні мечами, і ця вся зброя розкладалася на щитах, жерці змащували її жертовною кров'ю, таким чином проводячи обряд щоб зброя не підвела свого власника в бою, як заговорювали її. А потім цією ж кров'ю змащувалися лоби всіх учасників цього дійства. Таким чином, також це був як оберіжний такий обряд. Вважалося, що воїн тепер захищений самим Перуном і буде в бою непереможним. Е, Считалося, що ті воїни, які полягли зброєю в руках, захищаючи рідну землю, попадали в небесний полк Перуна. Така собі Вальхала, тільки в слов'янській традиції. І потім назавжди залишалися захисниками світу людського. двадцятого липня наші пращури думали, що Бог Перун сходить в явний світ, щоб подивитися на військову доблість, щоб прийняти жертви в свою честь, на свою честь, на свою славу. Яким вважався Бог Перун нашими пращурами, то вони його уявляли величним, статним чоловіком. Зброєю його був, була сокира. І носив він червоного плаща. Тому потім, коли вже Бог Перун став як наче покровителем княжих дружин і князівства, то самі князі і дружинники його носили завжди червоні плащі, як наче причетність свою показуючи до бога Перуна. Спершу бог Перун вважався просто як богом грому і блискавок ще в прадавніші часи, а потім поступово його возвеличили до того, що він став як наче покровителем вже вище, вищої касти, касти князів і воїнів. За часів Володимира в Києві на головному капищі основним ідолом, найпоша-, найвшанованішим, був ідол Перуна. Ну, потім, звісно, всім нам відома ця історія, коли Володимир вирішив похрестити Київську Русь, і зробив він велику наругу з ідолом Перуна, прив'язавши його до кінських хвостів, найнявши людей з палицями, які бігли слідком, били палицями цього ідола і потягли його до річки і скинули в річку.
Народ, простий народ, звісно, був до такого її наруги не готовий, не згодний, вони бігли слідком і кричали: «Батьку Перуне, видубай, випливай, повернися». Але найняті люди, коли ідол Перуна прибивало хвилею до берега, відштовхували палицями і не давали Перуну вернутися. Я вважаю, що це був акт величезної наруги над Богом, якому ти сам, будучи язичником, вважав його для себе, ну, батьком, вчителем, своїм Богом, і так, таку наругу зробити, не знаю, слів не вистачає просто, тому я не буду нікому нав'язувати власну думку, але, можливо, тому і доля така у України нашої, що була проведена така гидка наруга над ідолом бога Перуна. Ну, добре, а ще в день Перуна проводилися ініціації хлопчиків у воїни, в чоловіки. Ну, тут була ціла, ціла програма, як дійство таке обрядове. Хлопчиків жерці не начебто умерщ-, умерщвляли, таким чином показуючи, що на цей час вони вже для світу явного померли як діти, як юнаки. І з цього моменту ніхто не мав права вже з хлопцями розмовляти і спілкуватись до проходження ініціації, посвяти. Потім хлопці, не начебто мертві, повинні були пройти чотири іспити. Іспити були доволі складні. Треба було і обрати потрібні речі з усіх можливих, які можуть згодитися воїну, щоб вистежити ворога або сховатися від ворога. Треба було з зав'язаними очима пройти до священного дерева або якогось іншого вибраного місця, вже використовуючи тільки свою орієнтацію в просторі. Треба було пройти по гарячому вугіллю, по розпеченим вугіллям, босими ногами. І це також, як начебто хлопці входили в спеціальний трансовий стан, і таким чином, як наче не звертали увагу на біль, і треба було декілька метрів пройти по гарячому вугіллю. Потім треба було іще втікти від ворога, вміти сховатися, обманути, обхитрити і повернутися потім до того ж священного дерева, торкнувшись його. Ну, вважалося, ті, хто всі пройшли ці іспити, то вони вже відроджувалися, як наче їх оживляли, знову-таки жерці, вже вони оживали в явному світі, вже не як хлопчики, а вже як повноправні воїни, чоловіки. Після цих посвят починалися застілля, і в цей день в основному стіл накривався м'ясною їжею і хмільними легкими напоями, пивом, квасом. Ну, добавлявся, звісно, хліб, каші, ну, як звичайно, але в основному тут була м'ясна їжа і приймали участь, звісно, в цьому дійстві самі тільки чоловіки і жерці. Ну, ось такі були дії проведені, обряди в ці дні нашими пращурами проводились, посвяти, замовляння зброї, замовляння самих воїнів від біди, від ворога, від того, щоб не вбило його десь в бою. Ну і хочеться ще сказати, що Бог Перун, він син Бога Сварога і богині Лади. І коли він народжувався, були величезні громи і блискавиці. Настільки сильні енергії були закручені в просторі, в всесвіті, коли народжувалось це дитя. І всі розуміли, що це буде великий захисник і великий воїн. Ну, він е, дійсно таким і був. Є дуже багато міфів, присвячених Перуну, в яких розповідається, як він бився і зі скіпетром звіром, і з іншими темними богами і сутностями, які хотіли е, мати владу над Ірієм, над явним світом. Взагалі, це один з найвеличніших воїнів-захисників світу, як явного нашого людського. Вважається, що він взагалі покровитель тих, хто готовий захищати свою рідну землю зброєю в руках від любого ворога. І двадцятого липня він приходить в явний світ, в тому числі для того, щоб По-перше, подивитись, як себе поводять чоловіки, як воїни. А по-друге, щоб, ну, якось наказати, да, тих, хто вважається ворогом землі слав'янської. Ну, ось таке сьогодні свято. Я вас вітаю, друзі мої. Я бажаю всім чоловікам бути справжніми воїнами, сильними духом. І вважаю, що наші старі боги таки нас захищають, чують, бачать, але й не треба скидати з, з рахунку те, що була все ж таки наруга над нашими старими богами, була відмова від нашої віри, і треба ще прикласти багато зусиль, щоб наші старі боги е, забули або побачили, що ми вже не ті, і що багато хто з нас хоче повернутися до старої віри і славити знов-таки своїх старих рідних богів. Ну і зараз мені б хотілося викласти декілька рун, як послання від Бога Перуна для нас в цей день. Що він хоче нам передати? Кажіть, руни, що би хотів передати Бог Перун нам сьогодні, нащадкам своїм? Покажіть, руни, що би він хотів передати нам? Я б сказала, що тут таке послання. Тільки гуртом, тільки маючи домовленості, як наче між собою, ми можемо призупинити оцю деградацію і оцей застій, який є. Тільки разом зі своїми друзями, партнерами, одне з одним, гармонійно, ми можемо зупинити той застій, який зараз проходить у нас в країні і взагалі у світі. Треба вміти домовлятися, треба вміти цінувати, цінувати своїх друзів, своїх близьких, своїх рідних, своїх партнерів і вміти е, і брати, і дарувати, не грати в одні ворота, тільки разом, тільки по добрій волі ми зможемо зупинити цей застій. Треба об'єднуватись, треба об'єднуватись, і це наш дар. Дивіться, як цікаво випали руни, <laughs> дивуюсь. Воїни, наші воїни скоро зроблять якийсь прорив. Призведе це все до змін, до шляху вперед. Саме воїни, справжні чоловіки, здатні змінити ситуацію і йти далі, рухатись, прокладати шлях, взяти все під свій вплив, під свій контроль. Справжні чоловіки, справжні воїни, тільки по честі, тільки по совісті і по справедливості може трапитися ця зміна до руху вперед. Тільки якщо ми будемо вкупі з своїми партнерами, ми будемо чесними, ми будемо справедливими, і війна зміниться, і рух вперед почнеться. Що ти ще нам скажеш, Перуне? Зараз є багато перешкод. Війна тому причиною, немає радості. Всілякі непроясненості у війні, заморозки конфліктів, призупинки, це призведе тільки до розчарування. І це буде, ну, як рух по колу. Тому що не можна домовлятися, не можна заморожувати конфлікт. Треба йти, рухатись далі. Потрібні прориви. А так, зараз багато, дуже багато перешкод до радості народу нашого.
Багато перешкод і потрібен час. Потрібен час. Не обирайте бути рабами, не обирайте е, сидіти в обмеженнях, обмежувати себе. Ідіть до своєї перемоги. Треба рухатись до перемоги. Якщо обирати слабкість, якщо обирати страх, то це призведе тільки до розчарування, ніяк не до перемоги. Що ж нам обрати? А що нам обрати? А обрати нам треба е, знесилити країну-агресорку, знесилити ворога, приймати е, рішення жорсткі і проривні, прориватись до того, щоб знесили, знесилити ворога. Це буде шлях до перемоги. Не потрібно боятися, не потрібно обирати страхи і обмеження, не потрібно піддаватися на утиски і чиїсь впливи. Це призведе тільки до розчарування. Це не дасть нам радості. Тільки всі гуртом ми можемо припинити застій. Воїни, воїни чесні, доблесні воїни ідуть вперед до прориву. Тільки так ми можемо вийти з цієї кризи, вийти з цього застою, йдучи вперед, не стоячи на місці. Заморозка, зупинка – це розчарування, це, це просто ходьба по колу, по замкнене коло. Нічого не потрібно боятися. Не потрібно обирати обмеження для себе, не давати тиснути на себе нікому, а йти до своєї перемоги. Все потрібно прояснити і все потрібно як окреслити чітко, чітко дати зрозуміти всім, хто тисне, всім, хто обмежує, що це не наш шлях. Треба виснажити ворога жорстко, гостро. Треба прориватись, треба зламати, обезсилити ворога.
І ще Перун нам каже, що не вірте брехливим новинам. Люди озираються якось назад і вірять всьому, що їм кажуть. Це неправда, це неправильно, озиратись назад не потрібно, це не, це не шлях до нового, це деградація. Ми втратимо ресурс, і ми його вже втратили деякою мірою. Нам зараз потрібні нові результати, нові, хоч маленькі результати. І тоді вищі сили підтримають і наших людей, захистять. Вищі сили захищають наш народ, захищають. Але потрібні нові результати. В минулому було втрачено багато ресурсу. Багато ресурсу було втрачено. Це дуже неприємно. І були якісь неправдиві домовленості, якісь неправдиві документи. Зараз треба все це оновити. Оновити на найвищому рівні. Вища сила підкаже і допоможе. Вища сила береже людей наших. Береже, але по ітогу, по ітогу руйнування. По ітогу руйнування зв'язку з вищою силою. І, можливо, навіть треба десь змінити, зруйнувати систему, яка не призводить до нових результатів. Так, зруйнувати і почати спочатку. Якщо ви хочете мати підтримку вищої сили, якщо ви хочете мати підтримку світу, якщо ви хочете мати підтримку Всесвіту, виходьте з обмежень і починайте все спочатку. Не, не повторюйте минулих помилок, зруйнуйте оцей шлях минулих помилок. Вони нам всім відомі, ці помилки, і Мінські угоди, і правління такого князя, як Володимир, який похрестив вогнем і мечем Київську Русь, тим самим відмовившись від старих богів. Це треба руйнувати. Всі старі помилки нам всім відомі. Не наступайте на ті ж граблі, виходьте з обмежень, не давайте тиснути на себе. Проривайтесь, проривайтесь до того, щоб дійти до своєї перемоги, щоб лишити сили ворога. І не озирайтесь назад. Там було багато брехні, багато дезінформації, якісь неправильні угоди, якісь брехливі домовленості. Це викликало тільки втрату ресурсу. Зараз потрібні нові, нові результати і на найвищому рівні. Руйнуйте старе, ідіть до нового, починайте спочатку. Тільки всі гуртом, гармонійно, вкупі, з друзями, з партнерами ми можемо вийти всією країною нашою і з усім світом ми можемо зупинити оцей застій. Застій в свідомості, застій в країні. Тільки по честі, по совісті. Наші воїни, наші воїни можуть преломити ситуацію і рухатись вперед. І це потрібно робити. Бог Перун, Бог війни, Бог воїнів, він зараз нам каже, що, що ми повинні рухатись далі, ми не повинні стояти. Цей застій, оця заморозка всіляких конфліктів, оці якісь мирні, можливо, домовленості, вони призведуть до, до розчарування. Це, це замкнене коло. Не обирайте утиски, не обирайте обмеження, не обирайте е, те, що може лишити вас ваших територій. Ідіть до перемоги. Це все ми знаємо самі. Кожен, хто душою боліє за свою країну, приблизно так і відчуває. І ці утиски, і ці якісь домовленості непевні, і ці перешкоди з, з допомогою, все це так, все це ми знаємо. І Бог Перун нам каже, тільки всі гуртом, об'єднавшись і військовим шляхом, нам потрібно йти вперед, і тоді буде нам перемога. Не здавати своїх територій, не обирати те, щоб здавати свої території, а йти до своєї перемоги. І окреслити це чітко, дати всім зрозуміти, що ми хочемо насправді. Ми хочемо, ми хочемо лишити сили ворога. Причому Тут потрібен прорив і гострі, важливі рішення. Ну, ось таке послання, друзі мої, в день Перуна нам від Бога Перуна. І воно перекликається з внутрішнім світом, мабуть, і розумінням кожного патріота і кожного язичника, який боліє душею за свою рідну землю. Будемо сподіватися, що так воно і буде. І коли ми будемо готові до нових результатів і почнемо щось нове, зруйнувавши старе, вища сила нас підтримає. На цьому буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім пока.